Бажаю здоров'я всім присутнім. Сьогодні так, ми розповімо про цифрову трансформацію сфери освіти. Попередньо хотів би розказати про те, що Полтавщина займає четверте місце серед усіх областей України щодо розвитку цифрової трансформації. Цей індекс був сформований Міністерством цифрової трансформації за результатами роботи двадцять другого року. Але хочу відзначити, що серед усіх напрямків цифровізації саме напрямок цифрової освіти наша область займає безпосередньо перше місце серед усіх областей. І саме чому я вам розкажу сьогодні про ті результати, які були досягнуті з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України у напрямку цифрова трансформація освіти. Першим, з чим я хотів би наголосити вашу увагу, це про доступність і матеріальне забезпечення закладів освіти комп'ютерною технікою. Завдяки плідній співпраці з Міністерством цифрової трансформації, міжнародними донорами, іншими громадськими організаціями на заклади освіти було передано з початку повномасштабного вторгнення більше двох тисяч різних девайсів. Серед них тисяча шістсот сімдесят шість було ноутбуків і триста тридцять планшетів. Хочу звернути увагу, що майже тисячу триста пристроїв, саме ноутбуків, отримали вчителі і шістсот дев'яносто учні. Також додатково тридцять девайсів було передано для адміністрування закладів освіти. Дана комп'ютерна техніка, вона задовольняє основні потреби як вчителів, так і учнів для ведення як змішаного, так і дистанційного навчання. І в першу чергу нашу увагу було якраз приділено забезпечення вчителів комп'ютерною технікою, тому що з початку війни всі ми пам'ятаємо, як діти почали вчитися в режимі онлайн. Вчителям потрібно було проводити і продовжувати навчання з дітьми, і для цього потрібна, звісно ж, комп'ютерна техніка, яка може надати такі послуги освітні. Хочу також звернути увагу, що незважаючи на проведену роботу, Полтавської обласної військової адміністрації спільно з Міністерством цифрової трансформації, загальна потреба на територію області складає більше шести тисяч ноутбуків, девайсів, необхідних для забезпечення всіх вчителів ноутбуками, хромбуками, а також для забезпечення комп'ютерних класів, щоб діти могли нормально в нормальних умовах з сучасною технікою проводити уроки як інформатики, так і інші уроки з використанням комп'ютерної техніки. І також звертаю увагу про те, що з початку повномасштабного вторгнення ця кількість, хоч і ми постійно організовуємо процес передачі наповнення закладів освіти ноутбуками, ця кількість не зменшується, тому що кількість техніки, які, яка Постійно старіше, вона швидше, ніж ми її забезпечуємо. І на сьогоднішній день я не бачу ще жодної практики на території області, щоб громади закуповували для своїх закладів освіти, для своїх же вчителів, які працюють в органі місцевого самоврядування, за минулий цей рік закуповували такі планшети, ноутбуки, хромбуки. І я хочу підсвітити і звернути увагу на це голів громад про те, що війна триває, використання ноутбуків дуже актуальне, тим паче, що є завдання від Міністерства освіти і науки, що з першого вересня школи повинні переходити вже на електронний документообіг. А якщо ми вже кажемо про електронний документообіг, то на сьогоднішній день завдяки плідній співпраці з Полтавською обласною військовою адміністрацією і приватними компаніями було підписано чотири меморандуми, завдяки яких заклади загальної середньої освіти, тобто школи, мають безкоштовний доступ до освітніх інформаційних систем. Ці інформаційні системи необхідні для того, щоб вести основні журнали, документи, вести електронний журнал, як ми пам'ятаємо, коли нам ставлять оцінки, енки та інші записи про учнів. І на сьогоднішній день завдяки таких підписаних меморандумів п'ятсот сімдесят вісім закладів загальної середньої освіти з п'ятсот вісімдесяти одного, це дев'яносто дев'ять відсотків, вже приєдналися до освітніх інформаційних систем різних компаній на безкоштовній основі, які передбачають надання базових чотирнадцяти документів, які визначені наказом Міністерства освіти і науки. Є і е, такі громади і заклади, які купують вже розширений функціонал, це вже їхня додаткова ініціатива. Вона є актуальною, тому що освітні інформаційні системи, які надаються в безкоштовному форматі, вони визначені лише тими рамками, які визначені наказом Міністерства освіти. Окрім того, що потрібно формувати інфраструктуру, тобто комп'ютерну техніку, забезпечити освітніми інформаційними системами, ще є дуже актуальним питання забезпечення укриттів інтернетом в закладах освіти. І тут дуже таку плідну роботу Полтавська ОВА провела в минулому і в цьому році спільно з Мінцифрою за її підтримки, завдяки міжнародним і громадським організаціям. З початку війни було передано сімсот двадцять п'ять роутерів на закладів освіти для забезпечення укриттів. І станом на сьогодні усі заклади загальної середньої освіти, в тому числі філії, це п'ятсот вісімдесят один заклад, забезпечений роутерами в укриттях. двадцять дев'ять закладів професійно-технічної освіти, два заклади позашкілля і тринадцять закладів фахової передвищої освіти. Ми можемо сказати точно, що на сто відсотків було передано і забезпечено роутерами укриттів усіх шкіл, філій і усіх обласних закладів освіти. Однак ми маємо ще одне завдання. На сьогоднішній день потрібно забезпечити заклади дошкільної освіти, в яких є укриття інтернетом, і загальна потребність є триста два роутери, фахової передвищої освіти тринадцять роутерів та позашкільної освіти сорок роутерів. Наша мета, звісно ж, до першого вересня забезпечити ці всі заклади роутерами для того, щоб в, в укритті був доступний інтернет як і для учнів, так і для вчителів, і того адміністративного персоналу, який працює в закладі освіти, щоб вони мали можливість зв'язатися під час повітряної тривоги. А тепер щодо розвитку цифрової освіти. Міністерством цифрової трансформації в цьому році було реалізовано масштабний проєкт «Дія освіта». Це був реорганізований проєкт, він охоплює себе актуальні знання і навички, де людина може навчитися базовим новим професіям і ознайомитися з актуальними вакансіями, які є на території України. І тут дійсно ми також є лідерами серед усіх областей. Після релізу даного проєкту заклади профтехосвіти нас підтримали, вони долучилися до цього напрямку і більше ніж сімсот сімдесят сертифікатів, а це учні закладів профтехосвіти, пройшли курси своєї компетенції шляхом використання даної платформи. І ми вже маємо на сьогоднішній день інформацію про те, які найпопулярніші є професії на порталі «Дія освіта». Це у нас кондитер, майстер-плиточник, піцайола, шеф-кухар, кравчиня, касир, мобільний фотограф, базовий курс підприємця. Ми ці всі, а, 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 ці всі інструменти, які є на Дії цифрова освіта, також поширюємо не лише в закладах професійно-технічної освіти, а ще в вищих навчальних закладах. Також ми працюємо з центром зайнятості, тому що там велик-, є певна кількість людей, яка є в них стоїть, як кажуть, да, стоять в центрі зайнятості, про те, щоб вони проходили ці курси для того, щоб освоїти нові або додаткові знання по новим професіям, або посилювати свої знання в тих професіях, які вони використовують. Щодо а, цифрограму і взагалі цифрової обізнаності а, жителів нашої області, на сьогоднішній день а, майже сто п'ять тисяч мешканців області пройшли а, курс цифрограму, отримали відповідні сертифікати, а, отримали рівень своїх рі-, рівень а, знань з цифрової грамотності. Наше завдання провести додаткову роботу як з комунальними підприємствами, державними підприємствами, приватними компаніями, в яких є велика кількість а, працівників, про те, щоб вони проходили цей курс цифрограму, посилили свої знання в кібербезпеці, кіберпросторі, Тому що цифровізація освіти, вона починається з дітей, які навчаються в школах, в профтехосвіті, в вищих навчальних закладах і закінчується людьми похилого віку, які також користуються вже сучасними гаджетами, користуються сервісами, які створює держава, бізнес, і потрібно бути дуже пильними, щоб не передати свої персональні дані шахраям і не стати жертвою шахрайських дій. Тому ми в цьому році посилимо цю роботу не лише на закладах освіти, будемо працювати ще з підприємствами для того, щоб збільшити рівень цифрової грамотності населення нашої області. І як результат цієї роботи спільно з C R D F Global, це департамент цивільних досліджень та розвитку США, з яким Полтавська ОВА підписала меморандум, було проведено вже організаційне навчання вчителів інформатики в закладах загальної середньої освіти, для того, щоб вони навчали дітей цифрової грамотності, кібербезпеки, кібергігієни в своїх закладах. На сьогоднішній день вже завдяки такій проведеній роботі дані вчителі, як тренери, вже навчили тисячу триста тридцять школярів на територію області. Додатково ми проводили вже нараду, не нараду, а таку зустріч окремо з дітьми п'ятих-восьмих класів і дев'ятих-одинадцятих класів, онлайн такі зустрічі на тему основи кібергігієни для школярів, безпека користування соціальними мережами. На участі прийняло участь більше п'ятсот школярів. Дуже активно приймали участь саме учні. Вони задавали питання такі основні, що таке двохфакторна ідентифікація, як не стати жертвою булінгу або шахраїв, як не передати свої персональні дані, що таке взагалі соціальні мережі, чому ми порівнюємо соціальні мережі з нашим фізичним пространством, що це одне і те ж саме, але то в віртуальному вимірі, тут в фізичному. Дуже активно приймали участь і вчителі в цьому питанні, дещо було для них нове, тому ми будемо продовжувати посилювати цю роботу на базі закладів загальної середньої освіти для того, щоб забезпечити безпеку у кіберпросторі наших дітей. Також завдяки співпраці C R D F Global було проведено роботи з трьома вищими навчальними закладами на території області. Це Національний університет Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка, Полтавський державний аграрний університет та Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. Були підписані грантові угоди з C R D F щодо навчання студентів основ кібергігієни та медіаграмотності. Поміж іншим, результатом такої співпраці Є те, що в цьому році в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка здійснюється підготовка студентів за новими двома спеціальностями. Це ай ті-фінанс та кібербезпека та захист інформації. Це перша спеціальність на території нашої області, яка буде реалізована в цьому році. Проводиться набір на перший вже курс. Планується долучити до тридцяти студентів в цьому році, далі збільшувати потенціал цей, тому що якраз фахівці у сфері кібербезпеки в умовах військового стану є дуже актуальними. Це незважаючи, який це сектор державний, приватний, органи місцевого самоврядування, в кожному такому органі повинен бути працівник з кібербезпеки. Є великий дефіцит на таких працівників. Саме завдяки підтримки Полтавської політехніки ми будемо збільшувати кількість вже майбутніх фахівців, які будуть на території нашої області. Хотілося також сказати щодо навчання працівників органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Завдяки нашому надійному партнеру, це сі ар ді еф Global, я дуже багато буду про нього сьогодні говорити, ми провели двохденний коворкінг навчання окремо для працівників органів місцевого самоврядування. Більше дев'яноста працівників О М С прийняли участь офлайн і більше ста онлайн щодо підвищення рівня кібербезпеки. Також майже тридцять п'ять представників структурних підрозділів обласної військової адміністрації і районних військових адміністрацій також прийняли участь на даному, окремо вже прийняли участь на даному напрямку двохденне навчання саме з рівня підвищення рівня кібербезпеки. Чому це важливо? І не лише в умовах військового стану, тому що органи місцевого самоврядування, органи державної влади все більше і більше працюють з державними місцевими реєстрами. Ці всі реєстри в більшості мають доступ до персональних даних або тих даних, які повинні бути захищеними. І маленька якась неуважна дія працівника, відкриття там на пошті якогось спаму, де буде доступ до комп'ютера, а на цьому комп'ютері стає реєстр, працівники повинні знати і вміти, що робити в цьому випадку, а краще знати, вміти, що робити, якщо надходить такий лист, для того, щоб не, не дати можливість несанкціонованого доступу до їхнього реєстру. Також визначними заходами в цьому році у сфері освіти було проведення третього регіонального, на регіональному рівні національного кластера кібербезпеки, організований спільно з сі ар ді еф Global, апаратом ер ен бе о та Національним координаційним центром кібербезпеки Ради національної безпеки і оборони України. Це перший за умовах війни такий кластер проводиться і третій з початку організації проведення таких кластерів. На цьому кластері були прийняті і взяли участь провідні підприємства галузі машинобудування, сільськогосподарського напрямку, нафтогазовидобувної та інших напрямків. Взагалі більше двохсот учасників приймало участь у відкритому такому кластері, розмовляли і обговорювали про те, які заходи вони втілюють при кіберзагрозах. І додатково ми провели закритий Т Т Ікс, це командна, регіональні командно-штабні навчання спільно з Ер Ен Бе О, спільно з під-, найбільшими підприємствами щодо того, як потрібно реагувати у разі проникнення до їх систем шпигунських якихось дій або несанкціонованого втручання до їх системи. Це, хочу відзначити, був перший такий Т Т Ікс, проведений на території України спільно з Ер Ен Бе О і з Національним координаційним центром. Взяли участь до десяти працівників, до десяти підприємств, які є найбільш потужними на території області. Тому, резюмуючи все, що було сказано, навіть в умовах військового стану, Полтавська обласна військова адміністрація продовжує працювати у напрямку цифровізації освіти, починаючи від цифровізації закладів дошкільної освіти, загальної середньої освіти і вищих навчальних закладів, закінчуючи вже без, без, закінчуючи безпосередньо працівниками як органів державної влади, органів місцевого самоврядування і комунальних державних підприємств. Ну, в мене на цьому все. Якщо у вас є питання, задавайте, готовий на них відповісти.
У вас є у мене кілька питань. Скажіть, будь ласка, от прочитає е, в газеті е, пенсіонер, е, що є цифрова освіта, і задумається, а куди мені звернутися, щоб отримати там цифрову грамотність, знання з кібербезпеки?
Угу. А, на а, сьогоднішній день а, ми ще в двадцять першому році спільно з а, Міністерством цифрової трансформації передали на сімдесят бібліотек а, комп'ютери, це було сто п'ятдесят комп'ютерів, на сімдесят бібліотек для того, щоб пенсіонери могли відвідати їх і пройти курси цифрової грамотності. Дізнатися, яка саме бібліотека є хабом цифрової освіти, ви можете на сайті Дія освіта, є вкладка «Хаб цифрової освіти», там є карта, відкрити цю карту і подивитися, які са-, яка саме бібліотека в вашій громаді надає таку послугу. На сьогоднішній день, якщо говорити про місто Полтава, дуже активну участь приймає Полтавська обласна бібліотека. Окрім того, що вони навчають відповідно до стандартів, які є на порталі Дія освіта, працівник бібліотеки ще додатково вона приймає участь, створює власні Такі, можна сказати, крафтові, да, власні лекції по навчанню відповідності до запиту людей. Наприклад, приходить до неї група там п'ять-десять людей, вони там кажуть, мені цікаво, як сплатити комунальні послуги в Приватбанку, да, в онлайн Приват двадцять чотири. Або їх цікавить, там, як можна забронювати ліки в інтернеті, або передивитися, де найдешевші вартість ліків. І вона за результатами запиту формує такі вже відповідні курси, готує свої власні навчання. В більшості випадків це все є Надія цифрова освіта, точніше Надія освіта, ми вже після редизайну це вже Дія освіта. Ці всі ролики є, але для більш практичного навчання вона проводить якісь конкретні вже приклади.
І щодо м, е, кібербезпеки, ви проводили навчання е, дітей, е, вчителів. Е, Чи були ем, які, чи був зворотній зв'язок, чи може знадобилося вже людям? Є така якась інформація?
Дивіться, коли ми проводили усі ці навчання, як керівництво закладів, так і вчителі, вони підтримували нашу ідею і підтримували про те, що потрібно збільшувати проведення таких навчань, тому що дійсно діти, ну, не для кого не секрет, вже діти ще до а, вступу в ЗДО вже користуються гаджетами, користуються планшетами, да, клацають їх. Але якраз таки підлітки, які навчаються в закладах загальної середньої освіти, є більш такими вразливою категорією, тому що вони не розуміють про те, як можуть скомпрометувати ті дані, які вони відправляють, ті фотографії, які вони можуть відправляти, про те, як вони можуть викрити себе, коли ставлять геолокацію свою. Тому зворотній зв'язок від вчителів, від адміністрації був, він позитивний. Щодо дітей, ось приклад, коли ми проводили навчання, спочатку там перші півгодини ми бачили такий песимістичний настрій дітей, ну, тому що ми розуміємо, що діти в нашому віці вже більш сучасніші, ніж я навіть, чи ми всі, да, тут знаходимося, вони більше в тренді, вони знають більше технологій і так далі. Їм казалось, що ми розповідаємо те, що вже вони і так знають, але під кінець, коли ми проводили онлайн тестування, ми побачили дуже низький рівень знань в кібербезпеки, а саме кібергігієни дітей. І тут вони почали дуже активно приймати участь і задавати питання. Тому ось отримати ось такий фідбек по їх емоціям і зацікавленості, надання а, питань, да, ми можемо зрозуміти, що це дуже актуально є.